Весна у Прилуках має фірмовий ніжно-рожевий колір сакур. Щороку вони розквітають несподівано, але дуже вчасно. У час, коли містяни стомилися чекати тепла і краси. Аромат сакур ледь помітний, але цей солодкий аромат, ніби магніт, притягує сюди містян. Шумні компанії друзів, закохані пари, малеча та море рожевих пелюсток. Разом із сакурою у Прилуках розквіт гарний настрій. Можливість помилуватися екзотичним раєм у центрі міста не втрачають і перехожі. В об'єктивах камер, смартфонів витончені ніжні сакури і не менш чарівні прилуцькі панянки. Кажуть, ось так приходиш у дивосад і ніби молодієш.
Це мої подружки. Ми прийшли просто ну, привітати оце сонце і побачити красу. І дуже добре, коли ми ще зможемо в нашому віці зустрічатися і радіти всьому цьому. Дуже красивий відтінок. Подивіться, квітучі Прилуки, зелень, сакура як цвіте, радість на душі. І хочеться жити, і хочеться швидше миру, да, і щоб сонце отак світило над головами в нас, і щоб усе в нас було дуже добре, і Прилуки процвітали і надалі.
Йдучи центром, містяни обов'язково зупиняються біля яскравих жовтих форзицій, котрі неодмінно залишаються надовго у пам'яті. Не оминають і аристократичні магнолії, котрі, мов на весняному балу, сором'язливо простягають пелюсточки до перехожих. Сакури ж говорять самі за себе.
Наче, ото, знаєте, наново народився. Красиво.
Дуже гарно виглядають, рожеве цвітіння приваблює увагу і також гарно пахне. Проходиш повз, і запах нереальний. Виглядає дуже гарно, думаю, фото вийдуть ефектні.
Дивом діляться із рідними. Кажуть, не в кожному місті України є такий ботанічний садок. Тож запрошують на прогулянку поміж екзотичної флори не в столицю, а в рідні Прилуки.
Це, це сестрина Яготин хочу відправити, яка в нас краса.
Такою красою прилучани милуються вже шість років. Сьогодні це яскраві розлогі сади. А починалося все з ідеї міського голови Ольги Попенко. Мету очільниці міста озеленити Прилуки та створити тут осередок непритаманних для нашого регіону насаджень ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році підтримали депутати міської ради, прилуцькі підприємства та підприємці. У привабливому для прилучан та гостей міста центрі відпочивають родинами.
Для подружжя Олеся та Анни це вже традиція. Саме тут на фото зберігали миті зростання синочка Марчика. І цьогоріч сім'я матиме крутезні спільні світлини.
Фотографувались тут, коли вона ще вагітна була з сакурами, потім коли він маленький був. Фотографуємо, милуємось, дуже класно, цвіте. Раз в год постійно фоткаємося тут кожен рік. Дивимося, як Марк міняється з цим часом.
Одразу три покоління насолоджуються рожевим розмаїттям кольорів. Пані Ольга сьогодні тут з мамою та крихіткою донечкою. Говорить, нині роблять родинні фото під сакурами. Потім підуть до красунь магнолій.
Весняний настрій, радісний.
Пані Аліна – професійна фотографиня, та сьогодні вона і сама позує разом із донею Зоряною. Розкішну сакуру малеча бачить вперше.
Просто вийшла погуляти з дитинкою, показати їй сакуру, щоб вона побачила красу, понюхала, надихнулась, і мама надихнулась.
Прилучани Тамара та Сергій діляться. У серпні відзначатимуть п'ятдесят третю річницю весілля. Сьогодні і вони відпочивають у парку поряд із сакурами.
Приємний настрій. Наче подивишся, так і жити хочеться.
Семирічна Настуся прийшла сюди з мамою. Каже:
Ми любимо фоткатися з мамою.
Естетика цих дерев дозволяє створити атмосферні фото, говорить молодь. До слова, для суперових зйомок обирають фотоапарати.
Фотографії виходять більш такими атмосферними, та і фотоапарати стали популярними зараз, тому теж вирішила. Мені подобається ця локація. Я дуже рада, що в нашому місті з'явилися ці сакури. Фотографуюся я з подружкою, буду виставляти фото, можливо, в Інстаграм, от, або для себе просто.
Місто стало яскравіше. Естетично дуже.
Ми вирішили пофоткатися, тому що воно розквітло і прям така атмосфера весняна відразу на душі, так скажемо, заграла. Ну і воно дуже гарні фотографії получалися.
Не вперше, як, звісно, бачу цю локацію, але фоткаюсь тут вперше. Дуже гарно тут, навіть пахне, то дуже приємно.
Можна зробити гарне фото на пам'ять.
Прилучанка Людмила також вирішила зловити момент цвітіння сакур у своїх світлинах. Прийшла з невісточкою.
Дуже красива природа, дуже красиві квіти, дуже красива зелений покрив, дуже з квіточками жовтими, дуже гарний. У нас взагалі дуже красивий город.
А Катерина обрала для прогулянки пухнасту компанію. Йде заквітченими Прилуками разом із домашнім улюбленцем Лакі.
Це рідне місто, і в минулому році з цим місцем пов'язані дуже теплі спогади, і тому прийшли сюди.
А ось весняна фотосесія матусі і доні. Аби світлини були ідеальні, обирали відповідний образ.
Прийшли з моїми подругами прогулятися, дуже гарно.
У нас взагалі дуже красиве місце, особливо це ж зараз, в таку пору. В такий тяжкий час е, от, ем, створюють дуже гарний позитивний настрій.
До слова, тут вони не вдвох, у дитинці міста цілою компанією.
Ми сьогодні прийшли у наше місто чудове Прилуки для того, щоб помилуватися красотою сакур, які так гарно розквітли, е, понюхати їхній запах такий чудовий, манящий, п'янящий, так сказати. Ну, дуже гарний настрій, і природа цьому супутствує, так сказати.
Майже всю історичну частину міста сьогодні прикрашають більше десяти різних видів кущів, дерев та квітів. Їх почали висаджувати у дві тисячі дев'ятнадцятому. Щорічно милують око сімсот сімдесят рослин. Ось так вдихаєш аромат магнолій, йдеш сакуровим садом і говориш.
Прилуки – наш любимий город.
Тож збережіть на пам'ять сьогоденні заквітчені Прилуки. Поспішайте у серце міста і неодмінно запросіть із собою друзів та рідних людей.